В країні місячних зайчиків. Розділ XI. Свято у палаці несподіваних радощів. Країна місячних зайчиків зустріла їх так, як зустрічають на землі космонавтів, що повертаються з далекої міжпланетної подорожі. Місячні зайчики вишикували почесну варту. Тільки замість рушниць кожен вартовий тримав квітку нічної фіалки, а зведений хор місячних зайчиків співав і на все небо славив Ганнусю, сову і Пугача, а також цибулька гнома за їхню хоробрість і за їхні добрі справи. Проспівавши це, місячні зайчики вибачилися, що сову і Пугача славили без імен. Позаяк імена їхні не ставали у поетичний розмір. Тобто Софія Павлівна ставала, а Ух Степанович аж ніяк. І, щоб не ображати Уха Степановича, вирішили не називати й Софію Павлівну. Софія Павлівна та Ух Степанович ані трішечки не образилися. А потім їх усіх повели до палацу несподіваних радощів. І там оголосили: рішенням Великої місячної ради дівчинка Ганнуся, тобто Нуся, стає почесною громадянкою країни місячних зайчиків, і її ім'я заноситься у срібну книгу несподіваних радощів. Ой, за що? Зашарілася Нуся. Як це за що? Вигукнув Цибулька. Ти подарувала мені несподівану радість. Я не сподівався, що ти мене розчаклуєш, а ти взяла і розчаклувала. І мені ти подарувала несподівану радість, сказав Сяйвик. Я не сподівався, що ти мене врятуєш із Страхолюндії, а ти врятувала. І нам, із Софією, ти подарувала несподівану радість, сказав Ух Степанович. Ми так заціпеніли, коли пан Морок сказав нам «замрій», що думали, уже й не ворухнемось ніколи. А ти гукнула «одімріть», і ми ожили.
Що тут скажеш? Усе було саме так. І в палаці несподіваних радощів почалося свято. Описувати свято – справа невдячна, бо ніякі слова не можуть замінити отого святкового піднесення, коли все у тебе тремтить, дзвенить і підскакує, коли ти смієшся і сам не знаєш, чого смієшся. Бо ти не просто смієшся, а смієшся, танцюєш і співаєш водночас. Ні, описувати свята не берусь. Скажу тільки, що танцюючи, співаючи і сміючись, Нуся побачила раптом перед собою старенького гнома Спиридона Спиридоновича Красношапку. Він вдячно кивав Нусі і усміхався. З очей його струменіли сльози, але то вже були сльози радості. Звідки він тут узявся? Хто його знає? А звідки беруться чарівні сни? Звідки беруться казкові несподіванки? Звідки взагалі береться казка? Ніхто точно не знає.